Свіжі новини сьогоднішнього дня, актуальні новини. З вами Кожухівський Олександр. Військовий збір за 8 місяців 2025 року сягнув 100 мільярдів гривень. Протягом січня-серпня 2025 року платники спрямували на підтримку армії 100 мільярдів гривень військового збору. Порівняно з відповідним періодом минулого року це більше в 4 рази, або плюс 75 мільярдів гривень. Майже 90% підприємців назвали завершення війни ключовою умовою для розвитку бізнесу. Український бізнес стикається зі зростаючою довгостроковою невизначеністю, попри покращення коротко- та середньострокових очікувань і помірне прискорення відновлення. Основними перешкодами для бізнесу залишаються нестача робочої сили, ризики безпеки та зростання цін. А головним очікуванням бізнесу стало завершення війни. Про це свідчать результати 40-го щомісячного опитування. Кабінет міністрів схвалив законопроект, який встановлює єдиний підхід до щорічного підвищення всіх пенсій, призначених у пенсійній системі, виключно через механізм індексації. Законопроект пропонує покращити механізм індексації пенсій, забезпечивши єдиний підхід до їх перерахунку. Це стосується пенсіонерів, які отримують виплати за спеціальними законами. Пропонується проводити таким особам індексації пенсій на загальних умовах, незалежно від зміни заробітної плати, доходу, грошового забезпечення. В Україні чи Польщі, де вигідніше орендувати житло, як ви думаєте? Ринок оренди житла в Україні залишається більш доступнішим, ніж у Польщі. У великих українських містах орендувати квартиру можна за $400. Тоді як у Польщі подібні варіанти коштують від $800. Найвищі ціни зафіксовано у Львові $430 та Києві 400. У Дніпрі також 400. У Одесі оренда коливається в межах $280, а найдешевші варіанти залишаються в Харкові. Лише $100. У Польщі ж медіанна ціна значно вища – $600. У Варшаві оренда сягає $700. Звуки тривог, вибухів, проліт дронів та напруга від очікування нових атак виснажують і тіло, і розум. Це залишає слід на нашій психіці, забирає спокійний сон та внутрішню рівновагу. Але у нас є для вас рішення. CBD-продукція – це природна підтримка, яка допомагає нервовій системі відновлюватися, дарує відчуття рівноваги та полегшує щоденне життя. Подбайте про себе вже сьогодні, дозвольте своєму тілу та душі відчути підтримку, яку ви заслуговуєте. Або спокій. Переходьте за цим посиланням, тут можна придбати продукцію та підтримати український бізнес. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин нерухомості та інвестицій щодня. Гарного дня!